Про саміт НАТО, який стартує вже зовсім скоро. Данієль Ткіє, ведучий двадцять четвертого каналу, просто зараз перебуває на полях саміту. Даніелю, я тебе вітаю, прошу тобі слово.
Вітаю, Альбіно, слава Україні! Сьогодні якраз такий переддень саміту НАТО в Гаазі. Сам саміт ще не розпочався, він завтра розпочнеться, але щодо програми, як багато наших глядачів точно вже читали в медіа, в західних виданнях, програму дійсно максимально скоротили. Для вашого розуміння, завтра фактично програма лідерів починається з спільної вечері з королем Нідерландів і з королевою Нідерландів за участі всіх лідерів держав-членів НАТО і, зокрема, президента США Дональда Трампа. Станом на сьогодні інформація є про те, що він має бути присутнім на, на цьому заході, на саміті, і також має бути присутній на цій вечері президент України Володимир Зеленський. Наступного дня, тобто в середу, фактично буде відбуватися основна така формальна частина саміту. Лише відбудеться одна зустріч лідерів, яка буде тривати понад дві години за участі президента США Трампа та інших лідерів держав-членів НАТО. Тут зрозуміло, що програму максимум скоротили, бо в минулі роки були дві чи три такі робочі сесії по понад дві з половиною години. Чому скоротили? Звісно, таким чином підлаштувалися під Дональда Трампа, під його характер, під його поведінку. Не хочу, щоб він зірвав цей саміт, не хочу, щоб його швидше покинув, як це було з самітом джі сім. І загалом дуже цікаво, вони розпочинають цей захід із вечері з королем та королевою Нідерландів за участі президента Трампа, аби так мінімізувати всі можливості для суперечок, дати менше можливості Трампу щось, говорячи простими словами, начудити. Всі пам'ятають і участь Трампа в саміті у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді він погрожував вийти з НАТО, і навіть Джон Болтон про це говорив. І аби мінімізувати всі ризики для самого НАТО, дати менше можливостей для Трампа щось зробити, щось витворити, щось начудити. Ось таку програму зробили дійсно і під нього, бо починаються з вечері, яка, в принципі, сприятиме такій позитивній атмосфері між лідерами, бо хто ж буде сперечатися з лідерами НАТО на вечері з королем і королевою Нідерландів. Щодо підтримки України, мав можливість сьогодні поспілкуватись, задати питання генеральному секретарю НАТО Марку Рютте про те, чи взагалі не втрачає пріоритет війна в Україні через таку програму саміту, адже не буде такої формальної зустрічі Ради України НАТО, буде лише е, такий обід в форматі Ради України НАТО, але це не те, що, що нам би всім хотілося. І він відповів на те, що він не погоджується з моєю думкою е, про те, що Україна відставила на такий, на другий е, пріоритет, не є першопріоритетним питанням. За його словами, очікується фінальне комюніке, в якому буде прив'язані витрати ці на оборону, збільшення витрат на оборону до п'яти відсотків до дві тисячі тридцять п'ятого року. І ці, і це збільшення витрат має бути прив'язано до продовження підтримки України до дві тисячі тридцять п'ятого року. Про це говорить Марк Рютте. Отже, лідери НАТО дійсно скоротили програму, підлаштувалися під Дональда Трампа, аби, в принципі, уникнути якихось конфліктів, суперечок, різких заяв, але в той же час вони хочуть продемонструвати підтримку України максимально, як це взагалі можливо, і має бути якісь формулювання, сильні формулювання в фінальному комюніке, зокрема на підтримку України, і ця прив'язка допомоги, збільшення витрат на оборону до збільшення допомоги Україні до дві тисячі тридцять п'ятого року.
Тут е, цікавий такий момент, що е, безпековий саміт фактично збирається для того, аби, скажімо так, е, зробити приємно і зробити комфортно Дональду Трампу. Я не знаю, наскільки йому буде комфортно, я не про атмосферу самого саміту НАТО, а про те, що зараз відбувається на Близькому Сході. Можливо, в тебе є якась інформація, є тобі що сказати з цього приводу, чи скорочують програму, тому що там, скажімо, простими словами, в Трампа є е, інші справи, тобто він зараз реально свою увагу направляє саме на проблеми Близького Сходу.
Зараз дійсно вся увага Білого дому зосереджена на Близькому Сході. Чому, я зараз е, поясню е, коротко. Те, що відбулося на Близькому Сході, в Ірані, цей удар американських повітряних сил по іранській ядерній програмі є безпрецедентним, тому що це відбулося вперше взагалі в історії. І не тільки сам факт удару по іранській землі, а також вперше в історії відбулося таке масове застосування бомбардувальників бі два, які якраз скинули ці сім протибункерних бомб. І мушу нагадати про ці деталі операції. Понад сотню літаків були залучені до цього, і така масована відбулася операція з застосуванням цих протибункерних бомб. І, звісно, мають держави-члени НАТО зважати на цей порядок денний, що це зараз є першою новиною. До речі, поділюся і деякими цікавими нюансами. Я як летів з Кракова до Амстердаму на борту з громадянами Франції, всі вони, бачив, що всі вони цікавились новинами, читали новини в застосунку бі бі сі, і перше, що вони читали, це була якраз ситуація на Близькому Сході. Цей удар у Ірану, бо по Ірану, бо багато хто боїться ескалації, хоча на Заході багато хто з експертів, і, до речі, Джон Болтон, колишній радник Трампа, переконували в тому, що фактично США потрібно було просто добити Іран. Ізраїль проробив майже всю роботу, було повністю підірвана чи не знищена система протиповітряної оборони Ірану. Ізраїль має повну перевагу в повітрі над Тегераном, а це суттєвий такий успіх Ізраїлю, безпрецедентний. І Сполученим Штатам потрібно просто було добити це питання, закінчити цю справу і скористатись таким вдалим моментом, поки Іран повністю ослаблений, не має можливості навіть захистити свою столицю, і також отримати таку і піар-перемогу, виставити себе з позиції сили на міжнародній арені. Це дало їм змогу роз... почати говорити про те, що ось демократи провалювали ці переговори, вони не дали якогось результату, а ми виступили з позиції сили. Але навіть якщо говорячи з військової точки зору, був такий шанс на легку перемогу, якими, яким скористалися Сполучені Штати, бо вже ледве дихала система П П О Ірану, вже в дуже жахливому стані вони були, фактично добили це питання і отримали таку піар-перемогу. Хоча є і деякі недоліки цього для України, зокрема, йдеться про підняття цін на нафту з одного боку, але з іншого боку США виступили проти ще одного авторитарного режиму, який підтримує Росію. І сьогодні російський диктатор Путін заявив про те, що він засуджує ці удари і говорить, що це начебто є невиправданою агресією. І ось так коротко можна підсумувати, чому ці удари ефективно протидіють авторитетним режимам і чому це досить і хороша новина для України, бо це погана новина для Росії, для Кремля і для Владимира Путіна. Тому тут на саміті НАТО в Гаазі враховують це питання. Генсек НАТО Марк Рютте сам заявив про те, що позиція НАТО є такою. Напряму вони не підтримують ці удари, бо потрібен консенсус всіх держав-членів НАТО, але генсек НАТО зазначив, що всі держави-члени Альянсу виступають проти того, щоб Іран мав можливість виготовити, виготовити ядерну зброю. Такою позицією є НАТО. Всі зважають на, на цю ситуацію на Близькому Сході. Впевнений, що в вівторок і в середу, коли Дональд Трамп е, приїде сюди, буде брати участь в заходах, дуже багато західних журналістів будуть його питати про, про це і про ескалацію на Близькому Сході.
Даніелі, ну а ми від тебе, звісно, що чекаємо більше інформації вже з початку саміту, тобто від завтра розпочнеться саміт НАТО і ем, цікаво, мені здається, що такого саміту ще не було. Як він пройде, це досі залишається загадкою для всіх. Я дякую тобі за ту інформацію, яку ти нам повідомив. Данієль Ткіє, ведучий двадцять четвертого каналу, зараз перебуває в Гаазі на полях саміту НАТО. Ну і, звісно, що остання інформація від Даніеля вашій увазі вже, напевно, що від завтра. І також Андріана Кучер, ведуча двадцять четвертого каналу, також знаходиться на, в Гаазі. Ну і, відповідно, від неї також будуть включення до нашого ефіру.